Вплив місяця на Землю. Чому нашій планеті потрібен супутник? У чому помилявся Галілей? Важливим також є обертання місяця. Місяць – це єдиний природний супутник нашої планети. Він приблизно у 80 разів легший, ніж Земля, а його діаметр приблизно в 4 рази менший від земного. Місяць обертається навколо своєї осі, Землі і разом з нею навколо Сонця. Навколо Землі і своєї осі місяць обертається приблизно за однаковий проміжок часу – 28 днів. Саме тому ми завжди бачимо лише один бік місяця. Він обертається повільно і, як в танці, завжди стоїть до нас світлим боком, де ми і можемо бачити той самий візерунок щоночі. Місяць має великий вплив на процеси на Землі. Наприклад, дія гравітації між Землею і місяцем викликає припливи і відпливи. Та частина нашої планети, яка розташована ближче до місяця, притягується до нього більше. Якби земна кора могла гнутись, то припливи і відпливи можна було б бачити і на суші. Але суша не настільки ж гнучка, як вода, тому припливи спостерігаємо тільки в морях і океанах. Якби Земля не оберталась навколо своєї осі, то припливи піднімались би якраз під місяцем, під дією його притягання. Проте через обертання навколо земної осі реальні припливні хвилі трохи випереджають рух місяця. Крім того, коли два тіла обертаються один навколо одного, вони впливають і на періоди обертання один одного. Наприклад, зараз місяць розташований на відстані 38 тисяч кілометрів, проте раніше він був на 40 тисяч кілометрів ближче. В той час, 1,5 мільярди років тому, земна доба становила всього 18 годин. Проте, чому ж місяць віддаляється? Не лише наш супутник впливає на нас, а й ми на нього. Більша маса, яка опиняється ближче до місяця під час припливів, також впливає на нього сильніше. Вона притягує місяць трохи вперед і цим пришвидшує його. Через це він і віддаляється. Темпи втечі місяця невеликі, близько 4 см на рік. Проте через 200 мільйонів років земна доба вже триватиме 25 годин. З тривалістю доби змінюється і те, як Земля поводитиме себе під час обертання навколо Сонця. Наша планета обертається навколо своєї осі, яка розміщена під кутом 66,5 градусів до площини своєї орбіти. Хоч падати нам нікуди, але можемо уявити Землю як велику дзигу. Пам'ятаєте, що відбувається з дзигою, коли вона сповільнюється? Її обертання стає нестабільним і починаються прецесії та нутації. Навіть найменша нестабільність в осі нашої планети може викликати надзвичайні зміни в кліматі і вулканічній активності. Проте відчути сильні зміни при віддаленні місяця ми зможемо через мільйони років, тому хвилюватись про це зараз не варто.